Вінницька команда з тхеквондо виборола четверте місце на змаганнях у Молдові. Це міжнародний турнір з олімпійського тхеквондо, який зібрав чотириста п'ятдесят спортсменів із Великої Британії, Молдови, Румунії, Туреччини та України. Тимофій Цюрпіта на змаганнях здобув золоту медаль та кубок кращого спортсмена змагань. З нами на зв'язку Тимофій Цюрпіта та Євген Романенко, його тренер. Мої вітання.
Доброго дня.
А власне, Тимофію, вітаю з перемогою.
Добрий день. Дякую.
І розкажи, як проходили змагання, яким був шлях до золотої медалі.
Було дуже легко, якщо чесно. Ну так, в мене було три бої. Ну, як сказати? У мене було три бої. Вони такі, ну, перший бій був це взагалі налегке. Другий бій, який, я думаю, удар зробив. Ну, я сальто забив. Забив сальто.
Да, був технічно складний удар. Е, він використовується, але для нього, для цього потрібно високий рівень підготовки. Ну і втім, була можливість використати цей удар, і він його використав, те ще й забив, тобто все пройшло ідеально. І в третьому фіналі, розкажи.
Так. І в третьому фіналі я вже так, ну, вже трохи устав і, ну, бився хорошо і виграв.
Так, у Тіми було е, занадто. Е, в нього були е, сильні суперники, тобто е, зрозуміло, що не було е, сильно легко, але на фоні його підготовки, це далеко не перший міжнародний турнір, е, він відчував себе доволі легко, того і поєдинки пройшли для нього легко.
Тимофій, що означає для тебе отримати звання кращого спортсмена з змагань на такому міжнародному високому рівні?
Я думаю, що це дуже престижно для мене як. Ну,
Як для спортсмена, так і.
Пиши, кажи, що ви
я пишаюсь тим, що я виграв. Ну, вже це був перший раз, коли я виграв от такий от кубок. Е, ну, і все.
тобою.
Чи були моменти, коли були особливо складно? Бо поки ти розповідаєш, що було дуже легко.
Та ні, такого прям складного нічого не було.
Кажи, що в мене рівень давно перемагає багато боїв.
Кажи, кажи щось.
А, ну, як я думаю, там, ну, для мене такого складного нічого не було, бо, ну, суперники були дуже легкі, і в мене дуже високий рівень підготовки був.
У мене високий рівень. Не суперники.
А як кожен спортсмен, напевно, ти маєш свою мрію, які цілі ставиш перед собою далі?
Хочу колись виграти чемпіонат світу.
Бажаю тобі успіхів в цій мрії. А поки питання до Євгена: як проходили загалом тренування та як загалом виступили вінницькі спортсмени на них?
Е, тренува- Тренування у нас проходять е, у штатному режимі, е, коли це міжсезоння, це зазвичай літо, зима, і восени е, та осінню зазвичай темпи тренувань підвищуються. Ну, так, зазвичай це нічого особливого для спортсменів е, такого немає. В них завжди весна-осінь — це більш високий темп тренувань. Е, Багато тренувань, багато змагань, багато виїздів. Е, Тобто цей турнір не був е, кінцевим результатом. У нас попереду ще чемпіонат Європи. І цей турнір в Молдові був тільки кроком до, до чемпіонату Європи.
Які вже раз встановили
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру. Ми бажаємо вам успіхів і більше перемог.
Дякую.
Да.
Так, до побачення.
А нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку був Тимофій Цюрпіта та його тренер Євген Романенко.